Добрий ранок, у нас зараз супер спонтанний випуск, спонтанний макіяж з новинками. Із новинок у нас буде, пам'ятаєте, я замовляла Корею, корейський тон, корейський консилер. Вам було цікаво побачити огляд на цю базу. Також із новиночок сяючих таких у мене тінюшки від Sheglam і ось такий плампер від Catrice. База на очі від Alena Tofil, новий олівчик від ем сі Profline. Та покажу вам ще й оцей Glambi. Тому так, переходимо, робимо дуже швидкий макіяж, розкажу, як у мене справи, що нового взагалі, просто випуск балачки і макіяжу трошки. Тому приємного перегляду, з вас підтримка, лайк, коментар, підписка і погнали! Сьогодні все йде не так, я не нажала кнопочку запуск. Так, я використовую спочатку ось цю базу, яку вам показувала, замовляла на Notino. Були дуже класні відгуки, вона коштувала щось двісті гривень. Це Essence Hello Good Stuff Glow Serum Prime. Має ще й бути сяючим. Поговоримо сьогодні просто, просто ні про що, просто теревені, бо був план взагалі інший. А я, знаєте, останнім часом перестала щось планувати. Ну, не останнім часом, останні роки. Бо що відбувається? Коли я щось планую і це не виходить, я дуже засмучуюсь. Тому намагаюсь не планувати. Зараз візьму старий це консилер, тут нічого нового. Хочу замазати синці. І що ж, у нас були там плани певні, у чоловіка сьогодні день народження. Я все йому надула кульки, все. Ми не планували сильно святкувати, планували просто замовити суші з друзями, поробити вдома коктейлі. Взагалі я обожнюю щось. Знаєте, такий факт про мене. Я раніше, коли ще не було у мене ні каналу, нічого, ну, хотіла щось вести, якийсь TikTok аккаунт, скажімо так. І моя <laughs> ідея була в тому, щоб він був кулінарним. Пам-пам-пам-пам. Але потім, як знаєте, у мене відбило бажання вести кулінарний блог. Ну, це, це можливо, дивно звучить, але вийшло так, що я тоді починала вже пробувати знімати відео. Я готувала, пам'ятаю, тірамісу, я все відзняла, ми спробували, було непогане тірамісу. І на наступний день почалась війна. І я заходжу в галерею, у мене двадцять третього, знаєте, ще тірамісу я фоткала, а потім взагалі інші кадри. І все. Ну, тобто в мене якось відлягло від готування, плюс дитина, в тебе вже менше часу, тому цей блог закинувся. А взагалі я люблю готувати, люблю готувати коктейльчики. І з тонального я вам покажу сьогодні ось цей корейський. Пам'ятаєте, я замовляла на Beauty Smart, Smart Beauty, у мене з цим проблемка. Ось цей тональний корейський візьмемо, це TFIT. Е, не знаю, ну, так називається TFIT бренд. Він має бути напівматовий, я так і люблю.
Але я вже його спробувала, бо мені було дуже цікаво, і він для мене прям був світлуватий. Але він такої прикольної густенької консистенції, все прикольно. І я вирішила додати трошки сяяння. І сяяння я додам, у мене є от Sephora ось такий подаруночок. Це хайлайтер, але він прям темнуватий. Бачите, такий трошки, о, темнуватий. І я змішаю, щоб трошечки тон е, став красивішим, ну, підходящим для мене. Так, то я люблю готувати, люблю готувати коктейлі. Це е, взагалі, я люблю, коли ми їздимо в Київ, ви, мабуть, помітили, я люблю ходити по якимось таким цікавим закладам, щоб побачити щось новеньке, щоб потім спробувати, можливо, щось вдома. Ну, цікавіше все-таки, знаєте, коли ви сходили, десь щось спробували і... Бачите, яке біле. Ну нічого, ми виправимо це. Спробували щось і потім намагаєтесь, хоча б пам'ятаючи смак, щось спробувати вдома. Тому ми вирішили поготувати сьогодні коктейлі. Я там замовила і блискітки різні, і штучну піну. Але, але що ж пішло не так, чому я така трошки е, тривожно вз'єрошена? Бо вчора захворіла дитина. В неї піднялась температура, вона в нас сьогодні вдома. Другий момент, вчора у нас почав підтікати кран. І воно якось все разом. І мене, коли, знаєте, багато таких нюансів якось так вибиває з колії, я останнім часом, ну, більш вразлива до таких змін. І подарунок один на день народження чоловіку не встиг доїхати. Ну, буде на Новий рік, благо, що <laughs> у нього день народження, потім Новий рік, то піде один подарунок на Новий рік. Ну, якось так, знаєте, трошки все вийшло через жопу, і мені це некомфортно. Далі сьогодні прокидаюсь від того, що я на Notino зробила замовлення. Там є частина це подарунки. До речі, якщо вам буде цікаво зробити цю розпаковку, то не тільки мої товари, а ще й на подарунки я брала, то напишіть в коментарях, і я зроблю. І в чому же прикол? Я замовила одне замовлення, там частина подарунків, а потім я подивилася, що там скидка на Корею була, були масочки різні, і на через день я зробила собі замовлення. І взагалі без задніх мислі. У мене ще є такий консилер від цього ж бренду. Я вже так робила. Колись я там хотіла дуже багато всього для волосся замовити на Notino, були прикольні знижки, і я вже замовляла в один день два замовлення, і не було взагалі ніяких проблем. А тут, розумієте, такий прикол, що мені сьогодні приходять дві смски підряд, що вам треба розмитнити таку-то і таку-то посилку. Я розумію, що це Notino, бо все інше вже майже в Україні майже дійшло. І я в легкому шоці, бо, по-перше, це додаткові витрати. А цей місяць дуже важкий. У чоловіка день народження, ювілей, о, ну, свята, треба подарунки купити. Не самий такий приємний місяць в плані фінансовому. Я, звісно, трошечки в шокі. А то позвонили в Notino. Notino, досить, до речі, мені дуже сподобалась підтримка Notino. Я прям, знаєте, в захваті. Давно мене не було. Я так Сказала, що класне спілкування професійне. Бо що мені сподобалось? По-перше, вони дуже з розумінням все вибачились, оперативно відповідають на ваші питання. У них прям пропрацьовані всі ці алгоритми, що прям дуже круто. Ні, цим не буду. Що дуже круто. І вони прям дуже швидко запропонували два рішення. Ці два рішення були: або вони компенсують вартість розмитнення, або я можу відмовитись від цього, вони повернення зроблять, і я потім можу перезамовити якось по-іншому. Мені ці варіанти не підходили, бо там подарунки, як ви розумієте, я вже розраховувала, що ці подарунки будуть в мене, і це питання буде закрите. Тому зараз подала заявку, я взяла цей консилер, він, до речі, дуже криючий, прикольний, на нову пошту, на те, щоб мені це все розмитнили. Скажу потім, скільки це буде по вартості, але, ну, таке, знаєте, не дуже приємно, коли ти вже на щось розраховуєш, ти звик до чогось, а тут чогось вони вирішили, і це, походу, нова пошта вирішила об'єднати мої замовлення. І я взагалі не розумію, навіщо там розмитнення, бо там не вище ста п'ятдесяти євро, сумарно два замовлення, воно там щось виходить десь на п'ять тисяч. І це, ну, походить до якогось товару є питання, або до кількості, ну, я не знаю, дуже багато питань, дуже неприємно, тому, знаєте, ось так вийшло. Подобається мені цей консилер, по-перше, багато відтінків. По-друге, ну він прям супер криючий, бачила, у мене там є висипання, я так просто ставлю, і все пропадає. По рум'янам у мене особливо нічого нового, я візьму ось цей свій стік. Не хочу якось експериментувати сильно. Це таке, а, і ще, знаєте, то теж сьогодні. По-перше, це, ну, по-друге, там дитина, поки ти її вкладеш, вона трошки там до лікаря поки з'їздила. Ну, взагалі всі плани пішли по такому місцю. Далі ми планували ж замовити суші. Замовляю в нашому улюбленому місці. Вони кажуть, сьогодні один сушист, вибачайте, не зможемо. Боже, як я не люблю такі дні. Знаєте, от все просто по... А, інше, у нас є там одне пафосне місто, в Києві теж є таке місце, це Йоші. Я, наскільки пам'ятаю, це перший ресторан, який відкрився у нас спочатку, а потім він в Києві. У них там саме відомий цей, сам відомий цей японець, який готує. Ой, ну, типу, як розумієте, це місце не дешеве, це одне із самих дорогих місць взагалі колись було в Черкасах. Ну, таке, типу, пафосний був японський ресторан, коли ще суші не було такими популярними, а це прям, знаєте, японський ресторан, шеф японець, ну, прям все luxury. Заходжу до них на сайт, а в них при відключенні світла ми не готуємо. What?
Sorry. Ну, просто я не розумію, бо, ну, наприклад, суші накрутить, скажіть, що ви не готуєте гарячі. Холодні взагалі, ну, типу, рис ви ж готуєте завчасно, рис має бути хол... Просто розумійте сьогодні мій настрій. Але в цілому, в цілому нормально. Вчора цілий вечір надувала кульки. Або, ну, знаєте, коли ми в одній хаті невеликій, то ти ж не привезеш ці кульки додому. То я закрилась в кімнаті, надувала кульки. Дуже весело було. Із рум'ян я хочу взяти сьогодні сяючі, бо в мене в планах був взагалі інший макіяж, але, як ви розумієте, я нічого не встигаю. Тому він буде більш лайтовий. Ми просто перевіримо там деякі продукти. Давайте ще побалакаємо, можливо, ну, те, що хвилює, як ви будете святкувати свята, бо це ж в нас скоро Різдво, Новий рік. Ну, ми, скоріш всього, на Різдво це сходимо до бабусів, дідусів, щоб, ну, дитина погуляла. І взагалі для мене це супер такий сімейний, сімейне свято, яке ми зазвичай святкували, ну, коли ще була жива бабуся, то ми їздили завжди до неї в гості, намагались, знаєте, приготувати ці дванадцять страв, дивились старі фільми. А, ну, коли бабуся померла, то, зрозуміло, все стало трошечки по-іншому. Зараз ми ходимо в основному до батьків. Останні роки в мене навіть немає настрою, наприклад, готувати кутю, бо раніше я це любила. Зараз, знаєте, ну, якось трошки змінилось, ялинку поставили, і це вже добре. Тон, до речі, не дуже сяє, якщо придивитися. Зараз тільки консилером все підчищу. Я не буду брати для підчистки цей консилер, бо він супер щільний і якщо ним сильно багато використовувати, мені здається, може під, знаєте, підкомку, підскомкувати шкіру. Тому от на Різдво, я думаю, сходимо знову ж таки до батьків. І це буде такий сімейний день, можливо, там якісь фільмці подивимось. У мене шок, ну, у мене дитина, їй ще нема трьох. Вона скоро буде три, якраз взимку їй три. І зазвичай вона любить дивитися мультики, ну, як всі діти, всі ж люблять мультики дивитися. А це я їй кажу, ти не хочеш подивитися сам удома? І їй так зайшло, Гаррі Поттер не зайшов, а сам удома їй супер зайшов, тепер ми його дивимося дуже часто. І от із зимового у нас улюблене це «Холодне серце», і оце ж сам удома тепер ми обожнюємо. Тому у нас таке. Я, ну, я супер здивована, що, знаєте, їй ще трьох немає, а вона вже може подивитися цілий фільм. Звичайно, вона там бігає, щось печенькою або щось, але ну, вона подивилась цілий фільм. Вона вже може розказати, що там є погані дяді. Діти дуже швидко ростуть, і це так, інколи, знаєте, неочікувано, якісь такі нові штучки від них.
Прищі, як обично. Я, я як завжди. А Новий рік, я думаю, ми або до Нового року, або після з'їздимо, там, пообідаємо, повечеряємо. Ну, зазвичай ми або їздимо на обід після, вже першого числа, або тридцять першого на вечерю. А, а саме святкування ми проводимо вдома. Ну, ви ж самі розумієте, і комендантська година, і вже ніхто так не тусе, як раніше святкували Новий рік, уже більш так спокійно. Так, яку я хочу, сяючу пудру? Давайте сяючу. Просто подаруночки е, зробимо, що треба запакувати, все докупити. Тому от якраз дитині знайшла на подарунок. Сподіваюсь, їй сподобається. А, цей бренд, який мультики випускає, не пам'ятаю, як називається, якщо знайду, додам. У них є також і косметоз. Ну, логічно, якби, якщо зароблять, то по максимуму. І я знайшла в них набір для купання зі Sky, це з щенячого патруля, це у нас поки любовна любов. То замовила, у нас просто проблема, ну я ніяк не знаю, як це побороти, може хтось напише, хтось знає. Вона любить купатися, бо раніше вона не дуже любила купатися, вона тільки стоя гралася в воді, тепер вона вже сидить, все грається, довго може гратися. Але от проблема з миттям голови. Вона дуже цього не любить, і я розумію, бо інколи там водичка попадає в очі, і ми ніяк уже не можемо це прожити, пробороть, бо раніше, ну, я вже пробувала і давати їй тряпочку, щоб вона так тряпочкою закривала очі, а я буду зливати. Ніяк. Ну, просто от у нас такий поки блок. Продублюємо контурування. Я сьогодні е, дуже багато балакаю, я коли на стресі, на нервах, я тараторю. Тому, вибачте, але якщо я сьогодні не зніму відео, його не буде взагалі на ці вихідні. Бо коли дитина вдома, набагато важче щось знімати, а зараз вона поїхала до бабусі. Ну, вона, знаєте, вже себе нормально почуває, але в садочок рано ще йти. У мене є такий шанс швиденько познімати. Я взяла Шарлоту, хайлайтер я теж звідси візьму. Якось у мене нема нових румяшок таких. Я навіть не знаю, який ми макіяж зробимо. Давайте мій новорічний зараз макіяж зробимо, бо він швидкий. Ну, давайте сьогодні ось ці рожеві румяшки. Ой, рожеві румяшка від Офри. Мене якось питали, які вони. Вони такі з легким мерехтінням. Ну, взагалі з легким. А як ви будете святкувати Новий рік? Розказуйте, хоч, знаєте, обміняємося, можливо, якимись ідейками. Ми зазвичай там просто відкриваємо шампанське, п'ємо шампанське, дивимося фільми. Теж можемо або суші замовити, або якісь, знаєте, смаколики, типу щось з ікоркою. Такі зараз свята. Давайте я і хайлайтер від Офри візьму ось цей.
Буду сьогодні сяяти. Свято ж все-таки. Помітила, до речі, що в мене щось з Ютубом, дуже впали перегляди. Прям я ж засумувала, але я вирішила така, ну, типу, перегляди не мають впливати на мій, типу, на мою регулярність, тому якщо вам не складно, підтримайте, напишіть коментар, бо, ну, прям дійсно, мені так шкода, там і ролик про парфуми, мені здавалося, що він цікавим може бути. Але от ні. Тому чекаю на вашу підтримку. Буде мені дуже приємно. Давайте перейдемо швиденько до очей. На очі я як базу нанесу ось таку штучку. Це Alena Tofil, така, це як мультипродукт. Його можна використовувати і як базу. Я попробую пальчиками нанести. Він має бути, типу, нормально фіксувати продукт і трошки зафарбувати моє повіко. Як консилер, але трошки стійкіший. У них є різні відтіночки, я хочу ще колись взяти сяючу їхню базу, чи як вона правильно називається. Просто у нього ціна дуже адекватна, як для такого продукту, щось там триста з чимось гривень. А знаєте, коли всі візажисти це вже розпіарили, тобі теж хочеться спробувати. Я використаю білий олівець від Glambee. Він, до речі, непогано тримається на слизовій. Я тут замовила нові тінюшки. Вам заодно покажу. До цього я просто робила це іншими тінями своєї палетки. А чого б нам не спробувати? Чому ви це так перепакуєте? Просто заклеєно все з усіх сторін. Мене це дуже бісить. Так, у мене, знаєте, майже нічого нового. Зараз я вам обіцяла якось підготувати ролик, мене просили якось зробити, це буде в влозі, я думаю, про свої вітаміни, що я п'ю. І я ще то обіцяла вам потестувати колаген і порівняти його. У мене зараз багато різних колагенів, і я ж там, ну, потестувала, спробувала, і зможу вам хоч трошки більше розказати, бо є смачні, а є несмачні. Я просто не можу це відкрити. Ну, це якесь гімно. Це найгірший продукт, який я купувала колись. Ох, я його відкрила. Мені він вже не подобається. Ну, таке. Не знаю, давайте спробуємо. Ну, вони трошки сяючі. Беру маленький пензлик. Це відтінок Sugar. Досить такий сипучий продукт, не супер пігментований. А ще, до речі, ну, хто може там не підписаний мені е, до мене в інстаграм, та щось в мене була теж така ідея, мулька. Я захотіла новорічний букет. Я ще просто приходила, взяла в одному чаті мамському, там одна мама влаштовувала марафон по різним фоточкам предметним або зйомці предметній. І я вирішила взяти участь, бо вони там не набрались багато людей. Там щось участь була прям зі знижкою двісті п'ятдесят гривень. Думаю, та ладно, піду теж познімаю щось. І був у мене такий настрій купити букет новорічний. Я знайшла в Пінтересті ось такий. Ось такий мені зробила. Ну, я прям задоволена. Коштував він дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але для настрою новорічного прям непогано. Тому походила трошки пофоткалася, тепер цей букет стоїть, вдома мене радує. Знаєте, інколи треба витрачати гроші на настрій, бо зараз його тут дуже сильно треба підтримувати. Я взяла ось цю палеточку, вона вивалюється. Ось цей відтінок мені світлий треба. Ми його нанесемо сюди в кутик. Так, тепер знизу трошки доведемо. Дуже класний букет. Мені колись чоловік в якомусь році вже дарував такий. А це ми щось вирішила, що підемо погуляємо, заодно пофоткаємося, то прям топчик. Раджу всім спробувати, або самому можна зробити. Я просто колись сама робила і більше намучилась, а тут прям зробила, знаєте, так як на картинці, то мені дуже сподобалось. Так, давайте тепер знизу ще попрацюємо, візьмемо ці біжеві трошки сюди. Оце буде легенький макіяж, просто чесно, немає часу. Мало бути все гарно і зі стразами. Я взяла отакий відтіночок, трошки хочу додати об'єму повіки. Ой, не туди зайшла, але нічого. Отак швиденько зробимо. А що цікаво почути, як ви багато плануєте? Чи от знаєте, якось інколи, а як буде? Я знаєте, чому так відношусь до цього? Я колись навчалась, і взагалі навчалась в Києві. Я там закінчила магістратуру, почала шукати роботу. У нас тоді дідусь прихворів, і мамі треба була допомога з магазином. І це вже була магістратура, коли ти пишеш роботу, тобі не треба ходити на пари. Тому я приїхала в Черкаси, допомагала мамі по магазину, шукала паралельно роботу в Києві. Навіть пару разів їздила на співбесіду. Ну, з Черкас до Києва недовго їхати, бо в мене ж була така мрія, типу, жити в Києві. А потім якось випадково, ну не випадково, познайомилася з чоловіком, я знайшла роботу в Черкасах. І тепер я в Черкасах. І знаєте, нема, нема на що нажалітись. Ну, вони не дуже сяючі. Ось такі у мене є спаркли від Sheglam. Вони з такою ніби як веселкою. Ну, вам буде погано видно. Ну, вони не прям дуже сяючі. Мілкі блискітки. Давайте додамо їх. Я чогось очікувала більшого. Бачите?
Знайшлась робота, знайшовся чоловік, почались серйозні відносини. Ну, там через якийсь час ми ж почали разом жити, і вже тобі той Київ і не треба. А зараз я навіть не жалкую. А мені подобається Київ своєю цією двіжухою, що в них дуже багато закладів. По-перше, ну, що в них є театри. Я взагалі люблю театри, але в Черкасах, ну, з цим прям біда. Був якийсь період, коли ми з чоловіком намагались ходити в Черкасах, а до нас часто приїжджає чорний квадрат. Він якось нам на якомусь виставі так набрид, якісь були, ну, такі вже плоскі шутики, оці пошляцькі. Тому якось так і перестали сильно ходити туди. Ну, вже склалося, як склалося, зараз стрілки намалюю і повернуся. Чим стрілки малювати буду, не знаю ще. Вирішила просто тінями зробити. Трошки біленького ще там під стрілку. Хотілося б ще стразиків додати, але вже як буде. А ще коли я спішу, мені нічого не подобається. Не подобається мій макіяж, що виходить. Туш буде хейміш, нічого нового не буде. Так, я повернулась, брови, вії, і тепер робимо губки. У мене є новий олівчик, я його купила в блиску ем сі Profine, це відтіночок еф нуль чотири, і він такий холодний-холодний, мені прям дуже сподобався, дивіться. Зараз з ним зробимо контур. Прям такий. У мене, знаєте, ще зі світлом якась проблема. Я не можу зрозуміти, як його виставити, бо моя картинка виходить більш теплою, ніж є насправді. Коли я при редагуванні сильно понижую цю теплоту, виходить теж негарно. Тому, можливо, хто знає, як це виправити. Підтушовую. Ідеальний тіньовий олівчик. І хто дивиться мої якісь інші соцмережі або відео Reels, або TikTok, я там вже показувала цю помадку. Це та помада від M A C, це моя перша помада, відтінок Diva. Я намагалась зробити класичне нанесення, але я розумію, що це не для мене. Так. Трошечки додамо консилер, малесеньку капельку. І який же я хочу блиск? А давайте вам новий ще блиск. У мене є такий Catrice. Він з блакитними блискітками. Я просто хотіла якось блискіко, побачила його в Тіктоці, але його дуже швидко розібрали. І я пішла якось випадково в Watson і побачила там цей блиск. Що мені не подобається, це в ньому дуже малий аплікатор. Він трошки підпікає, але воно адекватно. Тут трошки галочку сильно чітко зробила. Адекватно, непогано блистить. Він такий трошки евкаліптовий, мабуть, якийсь такий прям, знаєте, ну, є якась така морозна свіжість, приємний, непоганий. І за цю вартість це не кіко, але ціна дуже приємна. В принципі, ось такий вийшов макіяж. Я ще б хотіла зафіксувати його. Давайте поговоримо про все, що ми використовували. Я буду тільки про новинки казати. Почнемо ми з бази. Поки непогано, поки вона не конфліктувала, мені сподобалось. Єдине, треба почекати, подивитися, як воно буде носитися. Але тут є нюанс, тут нова база, новий тональний, ну так, я його ще не дуже гарно знаю. Тому можуть бути питання, я думаю, я ще вам про нього буду казати і показувати. В цілому, поки мені сподобалось. Тональний мені подобається він. Єдине, я взяла трошки темніший відтінок. Це це нуль один порцеляна. І він прям мені світлуватий. От коли я там додала хайлайтеру, рум'ян, скульпторів, уже стало краще, але такий, знаєте, супер світлий, холодний відтінок. Непоганий, тональний мені сподобався, за ту вартість він там чотириста п'ятдесят, здається, я точно не пам'ятаю. Непоганий. Консилер подобається, але це консилер не під очі. Це чисто маскувати якісь недоліки. От, наприклад, там прищик, пігментацію, бо він супер щільний, такий як трошки пластиліновий, але класно перекриває, теж користуюсь саме от на такі точкові зони. Олівці Глембі, я думаю, ви їх всі знаєте, ви їх всі любите, вони суперкласні. База від Альони Тофіль, отак. Це відтіночок ось такий, дванадцятий. Це така, знаєте, база-база. Непоганий варіант, якщо ви хочете якийсь, наприклад, цей відтінок, непоганий варіант, якщо ви хочете універсальну як базу під тіні. Нею можна щось підчистити, наприклад, стрілку, замість консилера взяти її. Це теж такий мультипродукт, прикольний, хто не пробував. А якщо цікаво, якщо робите макіяж очей, то раджу спробувати. Цей хайлайтер, та непоганий, мені про нього важко щось сказати, бо рідкі хайлайтери я завжди підмішую в тон. Я дуже рідко наношу хайлайтер, хайлайтер окремо, бо тоді він роз'їдає мій тон і підкреслює якісь тут більше порки. Тому я так не використовую. Тіні мені не сподобалось, як вони запаковані, пакування дуже гімняне, вони сипучі. Це середній варіант тіней, вони бюджетні, але я б їх не радила. Тут, знаєте, така упаковка сяюча, голографічна, а так вони мілкі блискітки. Вони непогані, знаєте, можливо, хто не любить дуже великі блискітки, то непогано. А хто любить побільше, то треба пошукати якийсь інший продукт. В цілому непогані. Мені подобається, що вони не сипляться, вони прямо так набираються на пальчик і переносяться. У вас не буде під очима купу блискіток. Але і не буде супер-супер великого сяєння. От таке, знаєте, більш приховане сяєння воно буде.
А далі цей плампер. Він мені подобається, і його сяєння мені подобається, як він пощіпує, подобається. Єдине, що коли він може трошки попасти на слизову, у вас буде таке відчуття, як <laughs> ніби після того, як ви почистили зуби. Щось ось такого освіжаючого є. Але класно, класно виглядає. Немає липкості оцеї такої, немає тянучості. Мені сподобалось, сподобався цей продукт. Я здивована. У мене ще є такі ж тінюшки. Думаю, в наступному разі ми використаємо з цієї ж серії тінюшки. Це ем сі Profline, відтінок еф нуль чотири. Це такий холодний, він трошки трипацький відтінок. Бачите, тут, якщо подивитися, він прям такий холодний-холодний. Хто хоче холодний олівець, непогано. І якість мені цих олівців теж подобається. Ціна була адекватна. Так, що у нас тут ще? І помадка, давайте від M A C. Текстура непогана, досить приємно, гарно тримається, колір гарно тримається. Мені цей колір теж подобається, але коли на всі губи, ну, по-перше, під цей макіяж мені не хотілося. А як відтіночний колір мені подобається, класно лягає, комфортно, мені не пересушує поки губи, але я користувалася ще не дуже багато, ще буду. І мені подобається, що є мініатюрка, бо я ні одної помади не використала до кінця. Для мене помада – це не той продукт, який я отак наношу, який в мене лежить в сумці. Тому ось так. Це, в принципі, в нас все. Сподіваюсь, вам було сподо... вам все сподобалось. Підтримайте мене лайками, коментарями, підписками і до нових зустрічей. Також можете написати, щоб вам було ще поцікаво подивитися, яке б відео вам зняти, про що б побалакати, наприклад, в таких макіяжних роликах. Бо сьогодні максимально спонтанно, бо іншого можливості в мене б не було. Ось так. У мене все. Пройшло чотири години тридцять хвилин. Як я закінчила макіяж, я б сказала, що тон виглядає непогано, бо я взагалі з ним нічого не робила. Ні підправляла, ні підпудрювала. Трошечки з'явився блиск, але ну нормально, причому була ще сяюча пудра. Блискітки є, а ну. Бачите, ця база не скочується, досить непогано. Олівчик ще трохи є, навіть коли я їла. В цілому я задоволена.